Вітаю всіх, доброго дня. Сьогодні поговоримо з вами про прізвища українські і неукраїнські. Не тільки в географічних назвах України, але й в українських прізвищах знайшли свій відбиток унікальна історія і географія нашої країни. Так, одне з найпоширеніших прізвищ Коваль не тільки в Україні, але й у всьому світі пов'язане з професією, що була всім необхідна. Згадаємо безсмертні Франкові слова: «А в тій кузні коваль клепле, а у коваля серце тепле, а він клепле та й співа, всіх до кузні зива». Ось звідти з кузні від важкого, але такого потрібного людям ремесла і пішли українські прізвища: Коваль, Коваленко, Ковальчук, Ковалюк, Ковалик, московський Кузнєцов, Ковальов у білорусів, Ковальський у поляків, Ковач у сербів, словенців і угорців, Ковачев у болгар, Шмідт у німців, Сміт у англійців. Поширеність професії викликала і поширеність прізвищ. Найпоширенішим прізвищем Великої Британії США є Сміт. Жителів Варшави Ковальський, у Швеції Смед. Так, у Франції Фабр, Фебр, Лефебр, Форжерон, а в Гасконі діалектне коваль Хор, Хорійон. Відповідне португальське і бразильське прізвище Ферейра. У хорватів це Ковачичек, Коварик, Коварич, чехів Коварж, Коварик, Коварчик, Коваль, Ковалик, Ковальчик, латишів Калейс і поетичне Калвінш. Згадаємо деяких балтійських артистів, румунів Ферару, грузинів Мчеделі і Мчедлишвілі, вірменів Дарбенян, тюркомовних народів Темірчі, Демірчі, Демірджі. А як поетично відбита в українських прізвищах чудова природа нашого краю. Яворівський і Нагірний, Степняк і Лисовик. Далі, що там ще ми можемо назвати? Ну, Підгірний і Яровий, Заріцький і Дубняк, Лиманський і Береза та багато-багато інших. Наприклад, до нації в яких чи не найбільше відображена в прізвищі природа своєї батьківщини, належать фіни. Вони, мабуть, найтісніше пов'язані з особливостями природи Фінляндії. Коскінен від слова водоспад, Лайне – хвиля, Лахтінен – листок, Мякінен від слова горб, Ярвінен від слова озеро, Саарінен від слова острів. Тож у цих прізвищах відображені практично всі особливості природи Фінляндії. Історико-етнічні відміни народів, різні природні умови їх життя, своєрідність мов, переплітаючись, обумовили дуже строкате багатоманіття прізвищ, але все ж для більшості з них характерний зв'язок з рідною землею і своїми предками. Тому українські прізвища Мельниченко, Мельничук, Миколайчук, Петренко та інші вказують на далеких предків. В прізвищах німецького походження, <clears throat> вибачайте, на це вказує Сон, Сен, Зон, Вільсон, син Вільяма, Клаусон, син Клауса. В іранських прізвищах Заде, дитина, наприклад, таджицьке Турсун Заде, в тюркських Огли, Оглу, син, турецьке Джафар Огли, наприклад, у грузинських Швілі, народжений, Дзе, син, в абхазьких Ба, Бгажба, Ардзінба, в шотландських Мак, Макнамара, Макдональдс, в ірландських О, О'Брайен. Українські прізвища, як одні з найдавніших у світі, часто схожі на прізвища інших народів, наприклад, на вірменські Касіян, Мунтян, Христян, Слободян, і на французькі, і на англійські, і на шотландські, і на ірландські. Так українське прізвище, про що я вже говорив, Макогон, Макосій, Маковій та інше в Великій Британії, в США, в Канаді, в Австралії, в Новій Зеландії однозначно сприймаються як шотландські. Ну, наприклад, візьмемо інше прізвище українське Антонишин. В Англії вважається місцевим і пишуть його як intonation. Англійською означає інтонація. І, звичайно, прізвища територіальні. Часто густо вони вказують на походження пращурів сучасного носія.
прізвище або на землю чи населений пункт, якими вони колись володіли. Скільки таких прізвищ серед українців нинішніх: Миргородський, Уманський, Полтавець, Донець, Смілянчук, що там, Шполянськ, колись у нас <laughs> в одній групі було три студенти: Шполянський, Шпольський і Шполінський. Так. Всі вони мають походження із черкаського міста Шпола. Ну, сюди ж відносяться такі англійські, типа Ньютон, Нове місто, Грінвуд, Зелений Гай, французьке з Де, Депардьє, Де Голь, німецьке з фон, фон Браун і таке інше. Різне в різних народів і довжина прізвищ. У китайських прізвищах всього один склад, рідше два. Англійські прізвища дещо довші за китайські, але коротші українських. Українські прізвища, в свою чергу, коротші від московських. У багатьох народів прізвища жінок відповідають чоловічим, і тому перед прізвищем жінки пишуть фрау, місіс, пані тощо. У 91% московських прізвищ жінок розрізняється за статі: Петрова, Сідорова, Сорокіна. В українських прізвищах в більшості випадків цього немає. Тому з часом нам не обійтися без відновлення перед прізвищами жінок, приміром, Коваль, Петренко, Дмитрук, загальноєвропейського пані, фрау, фру, місіс, дона і таке інше. Пора повертатися до загальноєвропейського дому і вживати і пан, і пані, особливо це стосується жінок, не женщина варварське, московське, <laughs> а пані, що є європейське, ну, високогонорове, те, що треба нам для нашої нації, для того, щоб скинути з себе ці всі московські пута у всіх відношеннях, тому що це варварство. Це московське варварство, оце, яке нав'язувалося нам віками. І те, що писав наш пророк і вчитель Тарас Григорович, пане братове, Повертаємося до своєї сутності всьому, в тому числі і не тільки у мові, але і у наших прізвищах. Відновлюємо ті прізвища, як один із наших відомих харківських письменників, який забрав із завершення свого прізвища Ов, знаючи про те, що йому колись то його пращурам це Ов приліпили, як кажуть, писарі, для того, щоб він ніби був схожий на, ну, <laughs> московитів. А тепер це сором уже. І тому от він, Жадан, здається, його прізвище, ну, відомий письменник, так. І взагалі поважна людина, я цю людину дуже поважаю, по тому, що він написав, і його громадянська позиція, як він, будучи донецьким, як кажуть, розуміє реальні речі, які відбуваються в цьому світі довкола України, з Україною, і хто наш друг, а хто наш ворог. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і в світі, і нашої спільної перемоги над варварами, загарбниками і окупантами, які прийшли на нашу святу землю.